Що пройшли, з цим святом, що ви сьогодні, не дивлячись на морозну погоду, все ж таки прийшли до нас. Ми готувалися. Бажаємо, щоб в нашій школі, так, оце якщо буде хтось балуватися, не візьму. І все. І що буде тоді? Ну, я надіюсь, що все в нас буде гаразд. Сьогодні ми разом з святом починаємо навчання в школі малятка, от де батькам розкажуть і діточкам, що треба робити для того, щоб підготуватись до школи, бо перше вересня, ви знаєте, дуже швидко мине. Дуже швидко. Тому, як кажуть, ми заздалегідь готуємо, як кажуть, готуй санчата влітку. Тому сьогодні ми і починаємо з того, щоб е, діти, прийшовши сюди, відчували себе комфортно. Ну, ви знаєте, що школа у нас україномовна, от, тому всі предмети читаються на державній мові. Я розумію, що е, майже в усіх сім'ях розмова йде російською мовою. Ну, такий у нас е, район, що нікуди не дінемось ми від цього, але, але в дитячих садочках, в яких дітки ходять, теж заняття відбуваються українською мовою. Тому, якщо
Надевая, рассыпая в сумерках зима, теплым одеялом укрывая землю и деревья и поля. На поляне легкий снег кружится, чтоб на звезды падает с небес, опустив мохнатые ресницы, дремлет в тишине дремучий лес. Спят на елках золотые совы в сказочном сиянии луны. На опушке леса спят сугробы, как большие белые слоны. Все меняет форму и Краску гасят окна сонные дома, и зима, рассказывая сказку, засыпает медленно сама. И зима, рассказывая сказку, засыпает медленно.
И стала лапкой ушки мыть. Порулькав за ней немножко, ее движение можно повторить. Раз, два, три, ну-ка повтори. Раз, два, три, ну-ка повтори. Три, четыре, пять, повтори опять. Три, четыре, пять, повтори опять. Очень хорошо. И я ползет своей тропой, как преданной сестре скользит. А мне движение такое очень просто, рукой можно изобразить. Раз, два, три, ну-ка повтори. Раз, два, три, ну-ка повтори. Три, четыре, пять, повтори опять. Три, четыре, пять, повтори опять. Очень хорошо. Здесь стоит болотце завтра и ловит рыбу лягушат. Да-да-да. Не трудно нам стоять, не правда? Это точно. Для нас, для тренированных ребят. Раз, два, три, ну-ка повтори. Раз, два, три, ну-ка повтори. Три, четыре, пять, повтори опять. Три, четыре, пять, повтори опять. Очень хорошо. Мартышка к нам спустилась с ветки. Мартышка наша пошла. Да-да-да. Ведь обезьяны наши предки. Совсем чуть-чуть. А
Тож книжку відкриваємо, казку починаємо.
Так хотів я поспати, тільки вранці я приліг, але треба вже вставати. Листа підкинув на поріг. Ко-ко-ко, кукаріку. Цікаво, цікаво, що тут написано? Добрий ранок, дядько півник. Мудра і шановна голова. Дуже прошу вас поради смирятися школи, що стоїть у пісках. Так, так, так. Цікаво, цікаво.
Утім, в яку школу йти, і сам не знаю. Ко-ко-ко, кукаріку, яка школа найближче? Ко-ко-ко, кукаріку. Подумаємо, подумаємо, яка школа найближче? Кукаріку, яка школа найкрас... найрідніша? Ой, згадав, згадав, це ж моя найближча школа. Ой, а хто то так фукає?
Добрий день, дядько Півник.
І тобі добрий день, їжачку.
До нас сьогодні сорока залітала і на своєму хвості принесла. І до нас сьогодні гості завітають.
Так, так які ж гості?
І добрих успіхів нам побажають.
Кукаріку, так ось хто мені листа підкинув.
Так,
И лошади как подпрыгнула.
Так, досить. Якщо ти прийшла у школу, злізай там з дерева і заходь до нас у залу, сідай разом з дітками.
Так, я приду, но я, я не пойду так, я пойду, как я хочу. Можно?
Можна? Хай же йде, як хоче.
Ой, Пеппи, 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 бедная, бедная Пеппилота. Длинный чулок. Через норы, косогоры, мухоморы, тротуары, тары, бары и болота. Падать! Без карты, без компаса, тащусь на лошадке, которая не знает где. Стелит за фасол. Раз, два, три, четыре, пять. Вышла погулять, бедная, бедная Пеппилота. Очень бывает. Эх, прям, прям, потом опять направо, потом вперед до поворота. Все забыла.
Стоп, стоп, стоп. Ти куди прийшла?
В школу.
У нас школу. Школу?
Да.
А що це таке?
Как что? Это мой портфель.
Діти, оце портфель? А що у ньому?
Не трожь! Я буду на берег.
А де книжки, зошити?
А они мне не нужны.
Як це не потрібні? Діти, хіба можна оце носити до школи?
Не трожь! Как нет?
А що треба у школу брати, діти?
Нет, я не дам вам ничего.
Книжки, зошити.
О, и парта!
Це парта шкільна. Стоп, стоп! Куди ти? Сядь за парту нормально.
Сейчас, подожди.
Як сідають діти в школу?
Подожди, по два человека, да?
А це хто? А це хто? Не можна коня за парту садити.
Так нельзя.
Так, що за...
Не дам! Это моя, мой Нельсон!
З ким ти прийшла?
Я его на руках ношу.
Это разве, это разве у вас ребенок?
Діти, діти, мені так соромно. Наша Пепі зовсім невихована дівчинка. Хіба можна з конем сидіти за партою?
Да! Можно, они не умеют, а я им показываю, я их буду учить. Иди ты!
Діти, а ви вмієте за партою сидіти?
Да.
Точно, так? Так, Пепі, вставай, прибирай свого друга.
Мы на секундочку, на секунду.
І діти нам покажуть.
Покажите.
Як тебе звуть?
Я, я
Покажите.
Лєрочка, сідай.
тоже хочу.
Так, а тебе як звуть?
Покажите.
Я.
Ой, подивись, Пепілота, діти прийшли у школу вчитися, глянь, як вони красиво сидять.
А я тогда посередине.
Та не можна так. Не сідають, по, по двоє не сідають.
Хорошо. Тогда я сяду вот так. Можно? Вот так.
Не можна так сідати, піднімайся.
А чего вы смеетесь?
Покажи.
Так, тогда я сяду за парту пятой. Как пятой? А я умею считать
Не можна.
прямо так.
Один, два, а далі.
А они умеют считать? А? Я умею считать до двадцати.
Послухаємо.
Один, пять, ні, семнадцать, двадцать.
Ой, діти, а ви вмієте рахувати до десяти? До десяти вмієш? Як тебе звати?
Так, идите по местам.
Артемка, ану, ану, порахуй нам від одного до десяти.
Мне место освободить.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать.
І він до дванадцяти навіть вміє правильно рахувати, а ти не вмієш.
А обратно?
Сідай, Артемка.
А обратно никто не умеет.
А ти вмієш?
Да?
Давай, сідай.
Я умею!
Так, нет, я умею.
Давай.
Я умею.
Два, девятнадцать и один.
Ой, діти розуміються, розуміються. Діти, Діана порахуй, будь ласка. Від десяти до одного.
Двадцать, восемнадцать,
А, двадцяти.
Девятнадцать.
девятнадцать, восемнадцать, семнадцать,
Слухай, слухай.
Знаешь что?
пятнадцать.
Все, иди не подсказывай мне, я лучше тебя все это умею делать. Ты умеешь делать? Считать? Не умеешь?
Я, я,
Не умеешь обратно? А туда ты умеешь?
да, умею.
Давай посчитаем вместе.
Хочу.
Хочешь? Не хочешь?
Хочу.
Хочешь? Щ- Не хочешь?
Не хоче, Пепілота.
Почему? А, Ура, ура, я победила! Я победила!
Нічого не побіділа, діти.
Я иду по дороге, и опять мне все время светит, светит, что-то такое светит, и все время три, три, я считаю до трех. Один глаз вот так мне моргнул, я говорю, что ты моргаешь? Второй моргнул другим цветом, я говорю, что ты моргаешь? Третьим моргнул мне. Я знаю, что они так завидовали, что я иду в школу сегодня.
Діти, це, це загадка для нас. Які це три ока дивляться на дорозі і підморгують?
Это мне, мне моргали.
Тобі? Які це на дорозі три кольорових ока підморгуювали нашій Пепілоті?
Да.
На дорозі. Світлофор! Це світлофор, Пепілотка. А скажіть, скільки кольорів у світлофора? Три. А які?
Зеленый, зеленый.
Ой, умничка, красный, желтый, зеленый.
Нет, я видела все время один цвет.
Красный. Ребята, увага! А на червоне світло що треба робити?
Бежать!
Стояти.
Бежать!
А на жовте?
Бежать!
Приготуватися. А на зелений можна йти.
Стоять!
Діти, давайте пограємо в гру і зараз заплутаємо нашу Пепілотку. Так, піднімаємося всі.
Так, меня! Меня никто не запутает!
Піднімаємося. Красный.
Я
Желтый. Зеленый. Зеленый. Желтый. Желтый.
А, бежать!
Зеленый.
Стоять!
Зеленый.
Зимой вдоль опушки лесной шел медведь себе домой, в теплой шубе меховой. Шел он, шел в своей берлоге по проселочной дороге и, шагая через мост, наступил лисе на хвост. Подняла лисица крик, зашумел темный лес, и медведь с испугу вмиг на сосну большую влез. На сосне веселый дятел белки домик конопатил и промолвил: ты, медведь, должен под ноги смотреть.
Зараз зайдемо і сядемо тихенько за парти. Хочете? Так. Ходімте. Бачите, як гарно? Красиво. Що, ну я теж буду рядышком на першу парту. Садись на першу парту, давай, садись. Сідайте на місця. Проходьте, Діаночка, іди сідай сюди за першу парту. Сідайте за парти. Не за шкафчики, за парти. Так, всі, всі сідайте сюди.
Так, сідайте за парти, сідай, сідай, сідай за парту.
Сідай за парту, сідай. Іди сюди, сідай за першу парту.
Сідайте за парту, сідай, сідай.
Ой, молодець, глянь.
Так, сідай, які молодці.
Якраз для тебе маленька парта, так?
Сідай, ось місце є, сідай.
Так, сідай.
Сідай, ось місце є. Ось тут місце є, сідай.
Сідай, є, ось так раз і сідай.
Зліва, хорошо. Іди на ту сторону, іди.
Все. Ти хочеш там? Тут добре.
Іди.
Обійди тоді, обійди вчителя. Або ти тут сиди, а він обідає.
Чому?
Добре. Так.
Кто со мной будет сидеть?
А он хлопчик у нас на останній парті сидить. Іди сюди, котику, іди, іди сюди, піднімайся. Як тебе звуть? Іди сюди. Іди сюди, з цього боку.
На эту сторону.
Мой пішов.
Так, сідай сюди. Так. Якраз цілий клас, так? Так, а тепер, діти, увага! Дивіться всі на мене. А ну, як дітки в школі сидять? Ви показували, показували там у залі по пілоті? Показували?
Да.
Показували. А тепер сядьте так рівненько. Молодці. Подивіться всі сюди. А вас навіть знімають он на камеру. А які гарні діти! Вас по телевізору покажуть. На нашому сайті в інтернеті ви себе побачите.
А у, а у меня на телевизоре меня не показывают.
Не показують тебе, а тепер будуть показувати тебе так, в інтернеті.
У меня, у меня не показывают.
Не показує? Ну ти у когось побачиш, а може в школі потім побачиш, так? Слухайте мене уважно. Ви сьогодні прийшли на свято, вам сподобалося?
Да.
А хто найбільше сподобався? Хто? Хто тобі сподобався найбільше? Кто понравился на празднике больше всего?
Мне папилот.
Пепилота понравился, и тебе, да?
И мне и мне папилота.
А кукольный спектакль вам понравился?
Да.
Да, как зверюшки хотели учиться, да? Так вот, вы на следующую субботу, я уже вам говорю как настоящим школьникам, на следующую субботу, это следующий выходной день, вы вместе с родителями придете к нам в десять часов утра на заняття. Ще раз всім дякую, що до нас гості завітали. Будемо дуже раді навчати ваших дітей, таких гарних, красивих, розумних, вихованих. Ми так тихо йшли по школі, ніхто й не знав, що діти йдуть по школі. Тому на наступну суботу і так кожну суботу до тридцять першого включно березня ми з вами будемо зустрічатися о десятій годині на заняттях школи «Малятко». Про те, які саме уроки будуть проходити для малюків, ви будете дізнаватися із куточка, де буде висіти розклад. Отут ми зараз, як всі разом вийдемо, я покажу, де буде знаходитися.